Доброго дня. Зараз на огляді є таке авто. Ось мій телефон, одразу показую. В автосалоні. Новеньке авто, без пробігу. Це кінець 22-го випуску. З новою прошивкою. Це комплектація Pro. Вона йде вже з шкіряним салоном, з підігрівами сидінь, з пам'яттю сидінь на два водія, з масажем, з купою регулювань. Шкіряне кермо з підігрівом, здається, вже казав. Повна панорама на весь дах. Нічого не скрипить, не рипить, тому що вона не відкривається. І максимально відкрита панорама. Величезний багажник, білий перламутр, камера заднього огляду. Завітайте до нас в салон. Гарного дня!